Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд набору з трьох насадок KitchenAid для розкочування тіста, виготовлення спагетті та фетучіні. Насадки виготовлені з довговічної сталі та сумісні з усіма планетарними міксерами KitchenAid. Якщо ви пробували приготувати домашню локшину, ви знаєте, наскільки це трудомісткий процес. Але завдяки планетарному міксеру та насадкам KitchenAid у вас є шанс частіше балувати своїх рідних не лише домашньою локшиною, а й лазаньєю, спагетті та ще сотнею страв із справжньої італійської пасти. Перша насадка для розкочування тіста. Дозволяє легко розкачати тісто в гладку смугу шириною до 14 см та необхідної довжини. Товщину тіста обираєте самі, просто поверніть регулятор від 1 до 8. З її допомогою ви можете приготувати листи лазаньї, пасту фетучіні, лінгвіні, спагетті або найтонші капеліні, які також називають волосся янгола. Друга насадка для нарізання спагетті. Готові макарони можна відварити одразу або заморозити чи висушити для подальшого використання. Третя насадка для нарізання фетучіні. Насадки не можна мити водою. Для їх чищення використовуйте спеціальну щітку, що входить до комплекту. Набір насадок KitchenAid для розкочування тіста, спагетті та фетучіні виконує всю важку роботу, а вам залишиться лише насолодитись смачною пастою.